Друзі, вітаю всіх на каналі Світ винограду. І от я вже почав обрізку винограду. Це в мене тут трьохрічні кущики. Сорт Червона планета. Тут вони, цей сорт плодоносний, тут всі брунячки плодоносні. Але так як це молодий трьохрічний кущик, то я лишаю довгі лози. Лишаю довгі лози. От звідси воно пішло від цього куща, середина цього куща. І лоза пішла ось сюди. Для чого я так роблю? Це форміровка буде з зміщеним зоною плодоношення. Тобто він буде плодоносити від цього стовпчика і до середини куща. До середини. Оце буде зона плодоношення його. Тут всі ці бруньки будуть виломуватися. Це все виломується, виломується, коли піде розпускатися, а зона плодоношення буде ось тут. Так само цей кущик, так само цей. Отут от зона плодоношення починається звідси, ось воно, і піде ось сюди. Оце буде зона плодоношення цього куща, сусіднього. Тут при такій форміровці зручно лози, бачите, як вони тут лягають плавно, вони хорошо вкриваються, лоза не ламається, плавно піднімається і хорошо вкривати їх буде на зиму. Так як у нас укривне виноградарство. Це формірую зміщеною зоною плодоношення. Зміщена зона плодоношення.